Коротке відео. Нарешті, нарешті. Ми добились того результату, який хотіли. Кріплення на нашій конструкції. Двома заходами. Вже на своєму місці. А, ще одну гайку закрутити. Зараз закрутимо. Значить, двісті двадцять розетка вмонтована. Кабель розетка під кабельне телебачення підключена, вмонтована. Розетка під інтернет підключена, вмонтована. Значить, виглядає ось так. Нагадаю, що ми робили. Заводські отвори ось такі, менші. Видно, що вони зовсім ніяк не попадали на розетки. Значить, ми розфрезерували з цієї сторони, знизу, з цієї сторони повністю все розфрезерували, зашліфували края. Тут так само розфрезерували. Виїмку, тут вже більше видно, як це зробилось. Ширина була така досить велика. Після того загрунтували і пофарбували в чорний матовий колір. І виглядає все супер бомбічно. Все добре, все класно, залишилось тільки ще їде сюди. У нас є тут така коробочка, така коробочка, а тут коробочки нема. Але вона скоро буде, тому що вона сюди їде, нам залишилось тільки її сюди вставити. Все, ця робота буде завершена. Виглядає, по суті, все, як я і проектував. Значить, яким чином ми сюди цей провід інтернет протягнули? Нагадаю, що вони були тут, і кабель інтернет виведені, тут отвору не було. Я всередині прорізав, умовно, звідси сюди просверлив отвір бічний, який ось тут іде. І провід інтернет сюди протягнув. Можна подивитися з цієї сторони, як воно виглядає. Ось провід. Ось боковий отвір я зробив. Трошки, скажімо так, високих технологій, але тим не менше. Сховано, чітко, гарно, естетично. Всі пальці вверх. Робота виконана десять балів. Ілон Маск так не робить і не запускає ракети в космос таким чином. Всього доброго всім.